Так само є справа щодо Леоніда Кучми, яку розслідували, закінчили досудове слідство, а потім раптом суд скасував постанову про порушення кримінальної справи. Завжди казала, що Пукач заслуговує довічного покарання, незалежно від того, хто був замовником, за що він вирішив вбивати і так далі. Він вчинив, по-перше, не один злочин, а кілька. І, крім того, він втягнув своїх підлеглих. Мельниченко, я чула, що є в Україні зараз. Свого часу слідче управління СБУ розпочало і закінчило слідство у справі за обвинуваченням Мельниченка. І проблема була тільки в тому, що Рінат Равелійович, який на той час підігравав явно з Мельниченком в одному ансамблі, не підписав обвинувальний акт. От якби повернутися до тієї справи, то це би вже був маленький поступ до встановлення замовників.
Так будуть у нас шанси на патріотичну прокуратуру?
Ну, а що мені лишається робити? Лишається вірити, що будуть. Якщо сказати, що не будуть, тоді треба збирати свої манатки і шукати таке місце, де більше підстав є вірити. Але я залишаюся тут. <laughs> Так що так і буде.
Справа Гонгадзе має бути розкрита, так?
Та треба.
Закривай.